Зараз показуємо такий басейн. Це перше я Єві відішлю. Ну так, всім привіт, ви на каналі Злата і Ярина. От такий перша горка. Я вам буду показувати, але ми зараз ще сходимо в наш номер і візьмемо купальники. Ми просто зайшли подивитися. Бо хтось нас тут не бачив. Вот, дивіться. Отак от можна залізти, я туди не буду підходити. Це вулкан, бачите? Там вибухає, і тут три горки. Ні, чотири. Раз, два. Отам, от бачите, третя і четверта.
От якщо сюди зайти, то ти точно облиєшся.
А, ні, тут три горки, тут три. Три, три. Чи раз, два, три. Прямо. Ладно, пішли на дуже високі дивитися. Ми спочатку з Зоряною такі, да уж, класно. Потім ми бачимо з висоти там яка. Гляньте, який крас.
Ні,
Мама, я йду туди, там, де великі, там краще. Ні. Яринка, пішли.
На секунду, постав на паузу.
Все, тут фотку гавнярну зробили і підемо далі. Тут закритий пляж, це з таким, ну, все одно говно повне, не з цього воно закрите. Там люди ходять, це, мабуть, треба доплачувати. Або це забруднювали люди якісь, от закрито. От така є зона. Це відро, бачите, ото відро, мене облило. Такі пальми, ну це просто так ходить під дощ там, можна сказати. Ну, вообще, це я не зря взяла купальник, я так і знала. Все, іде. Вот. Давай, Добриня, йди. Твій шок. Електрошок. Зараз походимо. Перший. Подивіться, скільки тут басейнів. Перший, отакий. Це просто мілкий басейн, щоб дорослі дивилися. От тут скільки води! Це просто таке what the fuck.
Офигеть, просто як це сильно.
І там теж тече вода, там, кстати, теж можна купатися. Це було так мощно. Якщо б я ближче підійшла, вам показала все. Я мокра, капець.
Це саме найкласне. Саме класне, що могла я колись бачити. Це саме найкраще, саме найкраще. Саме-саме найкраще прям.
Оці горки великі. За поворотом це навіть краще, ніж у нас в Хутвілі.
Ага.
І отакий ще басейн.
І це все включено в готель безплатно.
Ого, як сильно.
Добриню не пустять, в нього нема браслета.
Ага. Чому? В тебе нема браслета. Ну.
Вот так от. І ще просто, мабуть, для дорослих, щоб вони просто.
Да.
Це для старих просто, щоб поплавали. Ну так, всім пока, ставте подобайки, підписуйтесь на Всім пока.
Ну, ми можемо теж поплавати, але ж ми краще будемо.